Бажаю здоров'я, мій позивний Аннетка, мені дев'ятнадцять років, я технік Б П Л А. Мріяла про те, щоб піти служити, але була ще трошки маленька, мене нікуди не брали. Чекала, поки мені стукне вісімнадцять, але потім я вступила до університету. Рік я провчилася, мені мама казала, ні, давай ти ще трохи повчишся, потім там вже буде видно. Потім я підписала контракт вже з Хартією, пройшла Б З В П, К М Б і вже тут. Одразу, коли я вже прийшла, підписала контракт, ось я вже вказувала там, ким би моя бажана посада була. Ось, і я вказала Б П Л А. Типу, я вже одразу прийшла, знала, куди я хочу. Було таке, що думала, що якось буде складно, що може щось не вийде, чи ще щось. Але якщо спробувати два-три рази і зрозуміти, що не так, то, в принципі, <laughs> на помилках можна вчитися. От, а далі вже собі дивитися. Досвіду взагалі у мене не було, коли я потрапила сюди. На К М Б навчали нас е, такої підготовки базової про дрони. Навіть коли у нас були е, навчання, е, нам показували, ось як дрони атакують, щоб ми могли якось там, е, ну, реагувати на це правильно. Були також, ну, лекції. Ось, давали, показували, навчали по базовому. У мене було вже, був вже досвід з дронами, пару разів вже політали, вже знаю, як це, ось, але зараз я допомагаю хлопцям збирати дрони. Також подобається літати на F P V-дронах, подобається саме більше польоти. У мене найулюбленіше це високо взлетіти. В думках одразу таке, що б я б зробила <laughs> таке поганого, ось, що б я знищила. А також буду більше а, навчатися літати на F P V-дронах, тому що це трішки складно, а, от, розвиватися в цій сфері. І думаю, що найближчим часом я все-таки вирішу, чим би я захотіла більше займатися. Хочеться, щоб поскоріше це вже все закінчилося. Хочеться, понятне діло, щоб загасити всіх. Матюкатися можна?
Можна.
Можна.